Початку 1918 року Україна щойно проголосила незалежність. На Київ рухалась багатотисячна армія більшовиків. Назустріч їй стали студенти та гімназисти. Юнаки 16-20 років без досвіду, без рівної зброї, але з усвідомленням, що якщо не вони, столиця впаде. Більшовики мали артилерію, бронепоїзд, досвідчені підрозділи українців. Було близько 300. Їхнє завдання стримати ворога, хоча б на кілька годин. Дати УЕТР час укріпити оборону Києва. Вони знали, що шанси на виживання майже нульові. Бій почався вибухами, що підкидали землю. Студенти лежали в снігу, стріляли ривками, перебігали між окопами, падаючи під вогнем у десятеро чисельнішого ворога. Але лінія оборони трималась. година, дві, три. Кожна хвилина перемога. Коли боєприпаси закінчились, коли ворог зайшов у тил, стало ясно. Відступу нема. Дехто потрапив у полон і був страчений. Дехто загинув у снігу, тримаючи карбін до останнього, але вони виконали головне зупинили ворога.